Лазанья – це одна з страв, яка актуальна в будь-яку пору року. Коли треба нагодувати цілу компанію чи сім'ю, на вечерю можна зготувати лазанью. Зараз зима, сезон жирненької качки. Тому сьогодні готуватиму на вечерю лазанью з качкою і покажу, як можна оформити вечерю для сім'ї чи друзів. Спочатку розібрала качку на шматки. Відділила ніжки, крила, грудки і розполовинила суповий набір. Це можна зробити завчасно або ж купити лише ніжки. Дві ніжки мені буде мало, тому візьму іще одне філе. Крила і корпус підуть на смачний качиний супчик з грибами, а друга грудка почекає в морозилці до ще одної смакоти. Це дуже ароматна і зігріваюча страва. Я щиро рекомендую спробувати зготувати її. Тепер приготую качиний соус. Для нього я візьму червоне сухе вино, трішки оливкової олії, качине м'яско, консервовані помідори в власному соці, частину цибулі порей, гілочку розмарину, морквину і часник. Не лякайтеся, що він такий страшний, він просто копчений, тому такий коричневий. Це звичайний часник, який має аромат диму і надає насиченості таким м'ясним стравам. Можна взяти й звичайний. А також духмяний перець, мелену гвоздику і шавлію. Ліпше взяти свіжу, але суха також підійде. Трішки шинки, сіль та перець. І перейду до приготування. Нагріваю сковорідку з олією і обсмажую на ній качине м'ясо до золотистості. А тим часом поріжу цибулю порей, остерігаючись тої скаженої качки, яка злобно обризкала мене і все навколо. Тому будьте обережні. Зараз, поки сезон цибулі порей, вона саме ароматна і насичена, що пасуватиме страві. Але якщо її нема, звичайно, із ріпчастою цибулею також буде смачно. Цибуля для аромату і ніжності. Витягую цю войовничу качку, що зазолотилася, в тарілку, а на тому жирі обсмажую цибулю. Лишень злегка. Поки цибулька смажиться, кубиками наріжу моркву, вона додасть солодкості.
І подрібню часник, поки є час. Не забуваю також помішувати цибулю. Додаю до неї моркву і обсмажую ще хвилинку на середньому вогні. А за хвилинку додаю часник і ще залишу на хвильку. Подрібнюю на шматочки шинку і також додаю до овочів. Вкидаю духмяний перець, мелену гвоздику і половину шавлії. Викидаю назад м'ясо. Наливаю вино, збільшую вогонь до максимуму і чекаю, поки випариться хоча б половина рідини. А тим часом можна і собі трохи влити вина, щоб готувати було смачно. Потім вкидаю помідори. Якщо помідорів у власному соці у вас нема, можна подрібнити звичайні консервовані помідори. Головне зняти з них шкірку і додати приблизно 200 г бульйону чи води. Посолити, поперчити, накрити кришкою і зменшити вогонь на мінімум. Готувати години з півтори, періодично перевіряючи рівень рідини. Такий соус готується довго, тому можна приготувати його завчасно і навіть заморозити. Це дуже пришвидшує, коли треба зготувати лазанью, тому майте на увазі. Лазанья – страва вже самостійна, але якщо у вас прийдуть гості, хотілося б чимось ще доповнити стіл. Тому я приготую ще простий салат з маленьких томатів, петрушки і цибульки. Заправляю його оливковою олією, трішки оцту, сіль та перець. Також до лазаньї на гарнір можна доповнити іншим зеленим салатом, наприклад, цезарем, з руколою чи капрезе, брюссельською чи цвітною капустою, приготовленою на пару, зеленою квасолею, тушкованою з лимоном, спаржею, помідорами на грилі чи смаженими помідорами з часником, брускети різного виду чи тарілки з антипасто, яку я теж зараз для прикладу покажу. Загалом це поле для фантазії. Але такими ситними стравами, як піцею, голубцями чи варениками, краще не перебивати і так ситну страву. Це головна страва вечора.
Такий яскравий салат у мене вийшов. О, ледь не забула. Почистити листя з гілки розмарину, подрібнити і додати до соусу. Я надаю перевагу свіжим гілкам розмарину. Він чудово росте на підвіконнику. Він тоді м'який і освіжаючий. Тепер роблю закусочну доску антипасто. Викладаю нарізаний багет, трішки неохайно, щоб надати легкості. А також тоненькі пласти в'яленого м'язка, ковбаски, які гарно скручуються, і сиру. Можна робити з будь-чим такі доски чи тарілки, на що вистачає фантазії. Мариновані чи свіжі овочі, фрукти, сири, солонина, багет чи грісіні подати з сирним чи іншим соусом. Оливки можна додати, а також різну зелень чи салати. Доприкрашу зеленою свіжою руколою, лохинкою та малинкою. І ось вже така краса вийшла. А тим часом соус мій майже готовий. Дістаю з нього вже спокійну качку і залишу на кілька хвилин, щоб вистигло, щоб я могла відділити м'ясо від кісток. А тим часом швиденько приготую соус бешамель. Він готується буквально за кілька хвилин. Нагріла майже до кипіння молоко з лавровим листком. В іншій каструльці з товстим дном розтоплюю вершкове масло з борошном і помішуючи, щоб воно розійшлося, зовсім трішки підсмажилося до ледь кремового кольору. Обов'язково помішувати, щоб не було грудочок. Якщо масла немає, можна замінити олією. Мною перевірено.
І постійно помішуючи, вливаю струйкою гаряче молоко. Не перестаючи помішувати, заварюю соус. Як закипить, кілька хвилин і соус загустіє. Це буде прямо на очах. Якщо у вас вперше такий соус не вийшов, не треба розчаровуватися. З другого разу точно вийде. Це діло практики. Ось так він густіє. Додаю мускатний горіх, перець, я додала білий, але можна додати й чорний, і сіль до смаку. І відкладаю вбік. Цей соус завчасно не готується. Він готується безпосередньо перед складанням лазаньї. М'ясо моє трішки охололо, і я відділяю м'ясо від шкірки і кісток. Шкірку і кістки викидаю, а м'яско подрібнюю ножем. Вертаю м'ясо назад в соус і даю ще хвилин з 10 сподружитися. В цей час додаю решту шавлії і, якщо треба, доводжу до смаку. До речі, до такого соусу чудово підходить паличка кориці, тушкована в цій же сковорідці з ним. Соус готовий. Тепер змащую форму олією і буду складати лазанью. У форму додаю трішки качиного соусу на дно. Потім викладаю макарони для лазаньї. Раніше їх відварювала по 2-3 хвилини, а потім перестала, бо якщо достатньо в соусі рідини, то вони встигають приготуватися в духовці. На тісто викладаю червоний соус, десь 1/3, і можна посипати сиром. Знову тісто, качиний соус, тісто, качиний соус і тісто. Зазвичай я роблю до лазаньї соус болоньєзе, але лазанью готую з різними начинками залежно від сезону, і зимою качка в ній чудово смакує. На останній слой тіста я додаю весь соус бешамель, розправляю його, щоб покривав всю лазанью, і щедро посипаю ароматним сиром. У мене Гранд Моравія, це зрілий твердий насичений сир, можна грана падану чи пармезан.
Відправляю в духовку при 180-190 градусах орієнтовно на півгодини, поки не зарум'яниться. А поки лазанья печеться, почаруємо ще трішки з вами над акомпонуванням вечора. Приготую безалкогольний глінтвейн. На сухій гарячій сковорідці розігрію паличку кориці, трішки гвоздики і квіточку бадьяну, щоб аромати розкрились. Перекладаю в ступку і кілька разів вдарю по спеціях, щоб аромат витав в повітрі, зовсім трішки. В каструлю додам порізаний мандарин, кілька слайсів кореню імбиру, горошку духмяного перцю, щіпку мускатного горіху і наші підсмажені спеції. Заливаю це все вишневим соком. Доведу до кипіння на середньому вогні. Край склянки змочую шматочком цитруса і обмокую в цукор. Це зовсім не обов'язково, швидше для естетичної насолоди. І прикрашаю шматочком мандарину. Коли глінтвейн закипів, відкладаю, хай настоїться, хвилин на 20-30. Коли трішки вистигне, розчиню в ньому ложку меду. Можна замінити кленовим чи агавовим сиропом, якщо алергія на мед. На смак і запах від алкогольного не відрізниш. Це дуже ароматно і зігріваюче. Його можна також і дітям. Проціджую і наливаю в склянки. Боже, як це ароматно! Подивіться, як зарум'янилась лазанья, а аромат який стоїть. Витягаю її і залишаю хвилин на 10 стабілізуватися, щоб вона тримала потім форму. Коли стабілізується, нарізаю її на порційні шматки.
Тепер все приготовлене подаю до столу. Доску антипасто, оливки без кісточок, салат і головну страву вечора лазанью. Покладу всім в тарілки, і ароматна, зігріваюча, ситна вечеря готова. Обов'язково спробуйте приготувати для своїх близьких і обов'язково готуйте з любов'ю. Можете запалити свічки, щоб створити затишну і душевну атмосферу. А ви тим часом ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. А також готуйте з душею і з настроєм.